Перед тим, як купити квартиру, задайте собі одне просте питання. Чи ви впевнені, що це місце саме для вас? А якщо ні, чи готові жити з цим усе життя? Щоб не помилитися перед покупкою житла, варто задати собі п'ять простих, але дуже важливих питань. Перше. Чи комфортно буде саме мені тут жити щодня? Адже квартира – це не просто стіни, це ваше повсякдення. Друге. Чи буде тут тихо і безпечно? Бо спокій і безпека – фундамент щасливого дому. Третє. Чи є поруч природа? Свіже повітря, річка, зелень і прогулянки – це те, що заряджає кожного із нас. Четверте. Який вигляд буде з мого вікна? Бо хочеться не просто дивитися, а насолоджуватися кожним ранком і вечором. І п'яте. Хто житиме поруч зі мною? Сусіди – це частина теплої та дружньої атмосфери. У RIVERVILLE всі ці питання вже мають відповіді. Наш житловий комплекс створений для яскравого та щасливого життя. Водночас тут комфорт, тиша, природа. А які питання ви ставите собі, обираючи квартиру? Пишіть у коментарях.